Привіт! Я рада тебе бачити на нашому каналі еммануїл Kids. І сьогодні ми будемо вивчати вірш з Біблії. Ти готовий це зробити разом з нами? Давай подивимось, що написано ось тут. Кожен добрий і довершений дар походить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Іакова 1:17. Ти пам'ятаєш, що Отець – це батько, сина якого звати Ісус. Тут написано «добрий і довершений», тобто най-найкращий. Отже, своїми словами можемо сказати, що кожен добрий і найкращий подарунок походить від Бога і дається Отцем, що створив усе, що ти бачиш навколо себе – сонце, місяць, зірки. Бог не змінюється, тому Він ніколи не забере своїх подарунків назад. Давай запам'ятаємо Слово Боже за допомогою рухів, щоб ти зберіг його в своєму розумі і серці назавжди. Ось і все. Повторюй рухи разом з нами. Кожен добрий і довершений дар походить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. А тепер давай повторимо цей вірш голосно. Кожен добрий і довершений дар походить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. А зараз проговорять цей вірш одні дівчата. Кожен добрий і довершений дар походить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Якова 1:17. А тепер проговорять цей вірш тільки хлопчики. Кожен добрий і довершений дар походить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. А зараз проговорять цей вірш ті, хто люблять отримувати подарунки. Кожен добрий і довершений дар походить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Якова 1:17.
А тепер давай помолимося. Я буду молитися, щоб Бог зберіг усіх вас і щоб кожна людина отримала подарунок від Господа – спасіння і життя вічне. Коли ти молишся, закривай очі. Причина в тому, що коли ти відкриваєш очі, тебе починають хвилювати інші речі, аніж молитва. Я закриваю очі, щоб краще чути молитву Господу. Дорогий Господь, вдячні Тобі за спасіння і життя вічне. Ми просимо Тебе, благослови нас та захисти. Амінь. Дякую тобі за те, що ти був разом з нами. У тебе дуже класно вийшло вивчити вірш. Обов'язково сьогодні розкажи його батькам. До нових зустрічей!
Раз, два, три. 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 Щоб не сумувати з друзями, веселий танок танцюємо ми. Танцюєм будь-де, танцюєм завжди. Його ми покажем зараз тобі. Головне жвавіше ти танцюй, давай но разом з нами, ну ж бо не гальмуй. Все це дуже легко, рухи повтори. Дивись на мене, друже, раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися, не впопад, крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай, сильніше качай. Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три. Раз, два, три. А тепер давайте покричимо, а потім все з танцем з'єднаємо. Раз, два, три, гучніше повтори. Раз, два, три, раз, два, три. Стояти на місці тут ніхто не зможе. Тут сьогодні буде танцювати кожен. Всі ці рухи з нами просто повтори. Наш веселий танець, раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися, не впопад, крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай, сильніше качай. Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на Місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три. Раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися, не впопад. Крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай. І качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися, не впопад. Стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три.